Було так, колись лисиця встріла в полі журавля, привіталась молодиця, трохи згодом промовля. Ми з тобою, бачу, схожі, ось що я тобі скажу. Ти один, а це не гоже, хоч і я одна хожу. І тому я запросити тебе хочу на обід, приготую їсти пити, бо гостинний маю рід. Журавлю це до вподоби, бо без друзів просто край. І сказав лисиці: добре, завтра вранці зустрічай. Ніч прийшла, лисичка встала, чепурнулась, казанці до обіду готувала щось смачне на молоці. Гість прийшов, лисичка просить, не соромся, покуштуй, я додам, якщо не досить, призволяйся та смакуй. Ох, нелегка, мабуть, справа, рідку кашу дзьобом брать. А лисичка тую страву заходилася лизать, кашку всю сама злизала, вже й тарілочка пуста, рушничком, що вишивала, чемно витерла вуста. Зиркне гостям оком чистим, каже, десь пропав мій чай, жаль, нема що більше їсти, так що, друже, вибачай. За обід я дуже вдячний, журавель відповів. Ти готуєш дуже смачно, добре в тебе я поїв. Чи не можеш ти, лисичко, бути в мене на обід? Ти ж для мене як сестричка, пригощу тебе як слід. Ой, лебедику мій ясний, посміхнулася вона, я прийду до тебе вчасно, виглядай мене з вікна. Ніч пройшла, і вже лисиця стука в двері журавлю, наварив він м'яса, птиці, і картоплі, і щавлю. Замість горщика взяв глечик, що тоненьку шийку мав, страву взяв готову з печі і її у глечик склав. А лисичка біля нього, наче дзига, так і сяк побажали їй смачного, але як дістати смак? Голова не влізе в глечик, лапка теж не полізе. От тобі зелений борщик, аж в очах її сльоза. Журавель же потихеньку їжу дзьобом дістає, тож поїв собі гарненько, з апетитом все, що є. Як поїв, сміхнувся мило, а в очах йому печаль. Бач, лисичко, все поїли, пригощати нічим жаль. Глянь же, сонечко заходить, зачепило в небо край. Ти до мене в ряди годи, хоч заходь, не забувай. Як чкурнула в ліс лисиця, що й собаці не здогнать, що й спасибі, як годиться, геть забула проказать. З материнської утроби хай затямить всяк собі, як і що комусь ти робиш, так робитимуть тобі.